Найкраще в ранковому шоу за сьогодні.
Якщо у вас, друзі, з самого ранечку свербить у носі, чухається у вусі і патологічно хочеться запхати пальці в якусь дюрку, ви давно не грали в боулінг. Цей лак, коли макати пальці в чай, в, в каву, в інші напої, там, я не знаю, в шампанське, в віску, а він змінює кольори.
Mm.
Ну, і маньяки теж, ти тут ти зрозумієш, що не підійдуть до людини, яка стоїть і макає пальці в всі напої. Думаю, що теж не все гаразд з головою.
Щось не то. В нас в місті такі лаки продають, ну, для нігтів, які змінюють теж колір. Якщо пальцем холодно, то вони там, ну, наприклад, був сірий лак, стає червоний.
Я знаю магазин, де продають молотки, які змінюють колір нігтів. А погляд, да? Погляд в Петра Порошенка, який був, да, коли вони зустрічались? Як ніби він не руку хотів потиснути Путіну, а горло.
І ми не втомлюємося повторювати хліб і сіль для друга і брата, а для ката миш оката.
Миш оката?
Якщо по-російськи, то стекловата, а по-українськи просто вата.
Круто! Стекловата!
Да, одного разу він побачив повний місяць і голос в голові сказав йому «Медецумен!». Тільки на дивані сів, пш, причинив кришечку е, пляшечки пива, і тобі «Медцумен», каже голос, іди прибирай, сів, розлігся на дивані, дивиться він тут футбол.
Страйк, спер або спліт.
При всьому багатству вибору надіємося, що це буде другий варіант спред.
При...
Спред.
Спред?
Куди йти, якщо ви затятий боулер?
Куди йти, якщо у вас три пальці, ви черепашка ніндзя? В принципі, саме стільки треба для цієї гри.
Просто посипають страву травою, що воно грибе?
Я не знаю, ти таке мене питаєш, як, як ніби я людина, яка знається на, на, на коноплі.
А кому?
Ну, звичайно ж, треба курити, а, а, а там я не знаю, як роблять.
І це далеко не все. Слухайте ранкове шоу завтра. Не пропустіть найвеселіше.